Також є інформація про е, цікава інформація про війська Північної Кореї, які нібито вже перебувають на території Російської Федерації. Особливий бурятський батальйон, солдати з Північної Кореї, ймовірно, готуються воювати проти України. Як стверджує видання ен ве з посиланням на джерело в спецслужбах, ка ен де ер вже нібито від... направила на Далекий Схід Росії декілька тисяч солдат, щоб доєднати їх до регулярних російських військ. На даний час на базі одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади російської окупаційної армії формують так званий особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами ка ен де ер. Орієнтовна кількість особового складу до трьох тисяч солдатів, і наразі відбувається процес забезпечення батальйону стрілецьким озброєнням та боєприпасами, каже співрозмовник видання. Ймовірно, що батальйон може бути залучений до виконання бойових завдань поблизу населених пунктів Суджа та Курськ в Росії. Але наразі ця частина військ нібито знаходиться в Улан-Уде, столиці російської Бурятії. І цікаво також, наголошую, що це джерело ен ве нібито у спецслужбах, є така інформація, вона офіційно не підтверджена, і також є інформація, що м, насправді вже вісімнадцять військовослужбовців із ка ен де ер втекли з позицій на кордоні Брянщини та Курщини. Це сталося за сім кілометрів від державного кордону з Україною, повідомили джерела Суспільного в розвідці. Ось така є, є також інформація. Тобто одні джерела в спецслужбах кажуть, що е, саме ці солдати з Північної Кореї, вони перебувають ще в Улан-Уде, а вже інша, інші джерела в розвідці стверджують, що вони е, вже близько і вже в Курській області.